Всім привіт! Всім доброго ранку і мирного неба. Прийшла я на город вибрати свої, подивитися і вибрати свої огірочки. Знаєте, я пройшлася тут по всіх своїх огірочках. І після цього дощу, що такий був дощ, вони поправилися. Підійшли, підросли вгору. Всі во нижні листки, я всі їх обірву, все пообриваю, а вони поправилися і пішли вгору. Бачите? І то всюди так, вони всюди. Ця частинка так. Там вони не було таких, не зійшли такі огірочки. А оця частинка так. А ці во, що винуться так, будуть йти аж вверх до гори, то я сі чубчики, сі їм вже чубчики буду зламувати. Розумієте? Оці во чубчики, ой, як йде вверх. Отакі во чубчики я їм буду зламувати. Тут ще є вверху два огірочки, щоб було більше наростів. Тут, бачите, на кожному, вже на кожному, в кожній пазусі. Ой, я вбралася в рукавиці. Ой, мене, бо дуже якесь колюче. В кожній пазусі є огірочок. Бачите, тут вже, бачите? О, вже є зав'язок. Тут ще, тут якесь не було. А, я зірвала, тут я зірвала. О, я думаю. А тут в кожній пазусі є огірочки. Бачите? О, отако. О. Я вбралася в рукавиці, бо я ще і бур'ян рву. Я зриваю такі малесенькі. Бачите, кілька таких от трошки малесеньких зриваю. Я, бачите, я вже нарвала. О, тут були і величенькі такі. О, і таких маленьких я урву, щоб було в півлітрові баночки, так як я вам, ой, так як я вам казала. Знаєте? О, так як я вам казала, що треба буде мені, наложую потрошки у півлітрові баночки. Ну, то сіво нижнє, це все вже я позриваю. І хочу вам сказати, що якби не сей дощ, нічого би не помогло, ніяке вливання би не помогло, так, ні нічого. В тому, як називається, в людей є ті капельні поливи в теплицях, там, чи як вони там роблять в теплицях, напевно, що. О, то вони там інакше, там постійно, постійно капає і там постійно по-другому. Вони ще, може, там ще і зрошують, я не знаю, як вони там то все роблять. О, але так, то так, я згідна. А от на відкритому ґрунті, що сонце так пражить, а ти лише на вечір влиєш, то воно там. Ой, ой, впав у мене огірочок маленький. А во, бачите, таких во нарву.
А трошки і трошки їх попідмотую уверх. Вони ніби заказуються, що вони будуть, ну, трошки купили. Ну, що будемо розчитувати лише на то, що там вони як заказуються. О, бачите, тут є. А о, подивіться, тут огірочок. Але я би тримала на більші, ну я хочу маленьких зірвати трошки огірочки. О, на такі пальчики. Бачите, знов на такі пальчики. О, і я їх виберу з відра і собі наложу. Або це вже неможливо, ті вуса їх позапутували, вони ростуть і вуса путаються по сіті. Я не можу їх вже тепер порівняти. Не можу, не йшла в город щось пару день після цього дощу і не йшла в город, а воно винесе куди собі хоче. Ну, то най вже тепер винесе. Якби то було спочатку так мудро, то може би так було, а воно було не мудро, то й не чіпалося, навіть не росло, не чіпалося. І отаке во. Ой, а я встала зранку, пішла, наложила курам бараболь. І думаю, там підкладаю в кухню і думаю, я вам трошки зніму, що піду в огірочки. О, знаєте, в мене там теж є робота, бо в мене там є такий качур то, напевне, що маленький, чи качур, <laughs> чи що то воно є, чи качечка, ні, певне, що качур такий, знаєте, терорист. О, він ходить і всіх пощипує. То мені треба було з ним якийсь порядок зробити, чи його забрати, чи його, що йому там зробити. Пощипує всіх, і то пірічко, знаєте, і то пірічко їсть, я зауважила. Поправилася у мене бурачок. Тут, во, знаєте, я думала, що та так не буде, але поправився. І так само і тут. Подивіться, який то вже бурак. О, який то вже бурак. Ще цей рядочок не дуже такий, трошки менший. А тут то такий великий, великий бурак. Ну і вже є і бурінець, я вам хочу сказати, вже є і бурінець. Ну, то слава Богу, що є той бурінець. То будемо мати що вибирати. Ой, цеплятам, тим курятам. О, видите, а тут ще й так мокро. Бачите, тут мокро, тут мокро. Тут в мене здовж, я мала такої петрушки. Подивіться, яка то петрушка здовж, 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 здовж петрушка.
Все вона така, вона була той рік, і ще певне, що це ще позамтой рік. Там коло персика обросло таке, навколо треба сокиру пообрубувати, то все. А то, подивіться, здовж туди в мене була петрушка. О, то така була петрушка. Дуже було багато. Такі вінки, вінки такі були з петрушки, що фест. А цей рік, то за тої суші, то там я посадила свіжу, то лишень чуть-чуть. Ну, то нічого, ще насію. Ще насію тої петрушки. Отаке во. І піду я ще з цієї сторони до тих огірочків. Ну, але це все листя, треба все це листя пообламлювати. Все це листячко треба пообламлювати. Бачите? Той, ой, зараз, зараз. Той огірочок, що я казала, ті во такі, що були такі бочівочки. О, ну та нічого, ще скришимо якийсь і на салат. На салат таке во, щоб було. О, бачите, вибираю потрошки, бо нема таких, щоб набрав відрами. Але по чуть-чуть, але по чуть-чуть. Ну що робити? Маємо то, що маємо. Дякуємо Богу і за то. О, бачите, я зірвала то, що зірвала, і вже його тут нема, того огірочка. Ну, добре, добре, пару баночок буде, а через 2 дні, 3 дні знов. Ну, бо того, що я ті малесенькі зриваю. Знаєте, якби я дочекалася, щоб були вони більші, то було би, може, було би і набралося, але як я зриваю такі во маленькі, а ой, видите, цих два таких великих. О, отаке, що в мене такі во. Тут заказуються буріни досить вже тепер. А во. Мене Тімка пільнує, не знаю, де Булька. Він мене пільнує всюди, бо я не мала права ні крока без нього вступити. О, а це тут ті огірки. Бачите, теж тягнуті догори. Ну, на сих я вже не бачу такої зав'язі, щоб були такі, вже нема такої зав'язі, як на є цвіту. Цвіту є багато, але такої зав'язі, це якийсь інший сорт, якийсь другий. Нема тої зав'язі. Я їх трохи попідносила, сіво, щоб не по землі не були такі. Але зав'язі не виджу. А во, фасолі не буде. Нема фасолі. Фасолі не буде цей рік. Ну, то що робити? То не буде. Нема. Видите, на цих огірках десь кудись. О, це ще попався один такий, що за кожну пазуху є огірочок. Бачите? Це один такий попався. А во, бачите?
Це ще знати треба, які огірки купляти. Це не те, що пішов на базар, купив, який собі задумав, той огірочок, і все, посіяв, і вже є. Неправда. О, неправда. Вони то кажуть, бо їм треба продати. Але а о, тут в мене теж треба підчепити. Тако. Я того року в'язала шнурки і так підчіпляла до сіти. А цей рік щось я не знаю, шнурки. Аво, видите? Аво, тут во ще є два огірки. Ну, пустили ті вуса, треба було ще, знаєте, що ті не вуса, а пагони, що пускають від центрального, пускають пагони, їх всіх треба зламлювати. А я не стала зламлювати, бо думаю, не досить, що і так нема. Ще й позламлюю зараз то ті пагони, і взагалі лиш буде один лишень стовбур такий, воно висохне моментально. О, висохне моментально. То я не стала нічого робити. І так воно у мене вийшло. Ну що, маємо то, що маємо. Так. О, ще зірвала три. Ще три зірвала огірки. Тут теж все треба викорчувати. А о, видите, які фасолі. Видите, які фасолі паскудні. Та то всюди такі фасолі. Всюди погоріли, погоріли. О, бачите. Всюди такі фасолі. І тут у мене червоний бурачок такий гідний вже. Гідний буде бурак цей. Буде. Я його пільнувала, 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 поливала трохи, але він вже тепер після цього дощу наростає вже сам. Слава тобі Богу. О, видите, які фасолі. То хоч би набрати трошки фасоль, би було хоч на, як називається, щоб посадити на другий рік. О, щоб їх посіяти на другий рік на посадку. А то ми ті во такі зелені обривали їх, вони дуже добрі. Такі во, як їх обривати молоді фасолі, як їх обривати, то вони дуже добрі, всі фасольки. Ми складали в морозилку, такого не відварені, сирові, але зелені такі, і було добре. А цей рік нема. Помідори, потім піду в помідори. Все відновлюється, знаєте, все сі повідновлювало за рахунок того, що такий впав дощ. Такий, слава Богу, що тихий, без грому, без блискавки, без нічого впав дощ. Бараболі вже сохнуть. Всі вже якийсь сорт бараболь, що вже сохнуть.
Ті ще всі такі зелені, як рута. Десь кудись викинуло якусь лободу, таке во десь кудись викинуло по городі, видите, що не є такі чисті. Курудзи підросли, поправилися, не знаю, може і будуть курудзи. Може і будуть, а може і не будуть, не знаю. Не ходила, давно не ходила в кабачки. Чоловік почав качкам рубати кожен день. Кажу, ти таке не роби, дав раз, а там через пару днів ще раз, бо що ж ти, кажу, таких, вони всі обезводні і ти наробиш мені. Га? О, і от таке во. Добре, все, щиро вам дякую за перегляди. Будьте здорові, щасливі, пильнуйте себе, бережіть себе і своїх рідних, бо біда, бо біда. О, всього вам найкращого, мирного вам неба, продуктивного сьогоднішнього вам дня. Всього вам найкращого. Всім пока, пока.